Хочу попередити одразу, що відео спойлерне, тому що для того, щоб передати всю ту гаму відчуттів, почуттів, які в мене викликала книга, мені потрібно розповісти про той чи інший момент, який, відповідно, ці відчуття у мене викликав. А без спойлерів просто сказати, що ну, це був такий момент трешовий, да, або це був такий милий момент, що я прям розтеклася вся, або я була просто в шоці. Але я не буду вам про це розповідати, тому що це спойлер, і, типу, ну, це не цікаво. Особисто для мене це було б не цікаво, тому то кожного разу я буду попереджати, що зараз буде спойлерний момент. Всім книжкових новинок, ви на каналі Книжкова Нарнія, я Vickyohara, і це моє нове відео про прочитані книги. Якщо чесно, прочитаного на цьому каналі давненько, мені здається, вже не було, і це кошмар, тому що в мене на підході вже інші нові історії, в тому числі і літні плани, які вже скоро-скоро будуть, тому що я їх дочитую. А в мене ще й попереднього прочитаного не опубліковувалося, а його насобиралося, ну, в принципі, немало, скажімо так. І тут така історія, що в цій підбірці книги, які мені не надто сподобалися, от якось так зірки склалися, вони всі йшли у мене в рядочок, хоча є дві або три, які зайшли, ну так, на четвірочку і навіть на п'ятірочку. До речі, майже всі ці книги я колись згадувала в своєму відео про книжкові покупки, тому переходьте туди, і там буде вже трішки більше анотацій до кожної із них. Тож давайте не витрачати час і розпочинаємо з першої книги. Це книга Мішель Грірсон «Становясь Лейдою». Книга мені більш-менш сподобалася. Тобто, коротко, що у нас тут є? У нас тут є моряк Пітер, який насильно взяв собі за дружину Маєву, яка є представницею міфічних істот сілки або шовки. Тобто це люди-тюлені. Вона разом зі своєю донькою хоче втекти від Пітера, тобто втекти в своє істинне середовище існування і знайти своє перше кохання. До речі, для того, щоб більше дізнатися, хто такі сілки-шовки, я пропоную вам перейти до мого телеграм або інстаграм. Там я робила такий собі коротенький рілс, де розповідається навіть така легенда про цих міфічних істот. Отже, наш моряк Пітер – це просто страшенний егоїст. Егоїст, тому що він, по-перше, насильно взяв Маєву в дружини, він насильно хотів її призвичаїти до земного життя, хоча, ну, це неможливо, вона донька моря від А до Я. А він ще й хотів магією це, за допомогою магії це зробити.
Далі він абсолютно ігнорував розпад, в буквальному сенсі розпад своєї дружини, тому що в цих міфічних істот є така особливість від довгого перебування на суші, тобто коли в них довгий час немає контакту, абсолютно ніякого контакту з водою, з їхнім істинним середовищем, вони починають зсихатися. Ну, в принципі, помирати, як і будь-яка морська живність. Знаючи природу її поганого самопочуття, причину цього поганого самопочуття, він хотів все це списати на якусь психічну хворобу і заперти свою дружину в лікарні. Клас! Він шантажував Маєву дитиною, яка упс, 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 виявилася не його. Ну як це так? Ну вообще. І що в кінечному ітогі? В кінечному ітогі наш морячок залишається один однісінький. Браво! Що й требувалось доказати. Взагалі-то історія знайомства Маєви і Пітера, вона доволі така бридка, специфічна і сумна. Далі буде спойлер, попереджаю. Таємничим коханим Маєви є один із головних, скажімо так, скандинавських богів. Я думаю, ви здогадалися, хто цей дяденька, <laughs> хоча я, чесно, була в шоці, коли це прочитала. І от якраз той самий момент, коли Пітер, його човен затонув, він опинився в морі, виплив нарешті на сушу, там на якийсь берег. Маєва сиділа на цьому березі і чекала свого коханого. Пітер, скажімо так, рятується, да, випливає на бережок, бачить, сидить красива, гарна жінка. І що ви думаєте? Що в першу чергу зробить людина, яка тільки пережила кораблекрушення? Що вона буде робити? А от догадайтеся, не догадайтеся вовік, тому що оцей наш мужичок, він бере і гвалтує Маєву. Ну браво, просто. Ти не думаєш за те, що ти спасся, да? Ти чуть не помер. Ти бачиш, сидить дівчина на березі, і тобі одразу стукає в голову одне єдинственне. Її треба зґвалтувати. От як ми отпразднуємо виживання? Сексом. Ви в шоці? Я теж була в реальному, конкретному шоці. Ну, звичайно, там потім він бере її в дружини, ховає її тюленячу шкурку для того, щоб вона не втекла від нього, бла-бла-бла-бла-бла і так далі і тому подібне.
Хоча з його точки зору все, що він робить для неї, це благородно. От кому ти робиш в цій ситуації краще? Ну нікому, ти ж сам від цього страдаєш роками, і ще й плюс до всього ти виправдовуєш агресивну поведінку, агресивні погляди оточуючих на твою сім'ю, тобто на твою дружину і на твою доньку. Ти це виправдовуєш простою заздрістю. От вони мені заздрять, що в мене така дружина, в мене така сім'я, в мене така донька, це вони мені всьо. Вони мені всі завидують, я красавчик, і от того вони їх не люблять, вони на них косо дивляться і майже палками не забивають. Книга мені сподобалася, тобто у нас тут є три вітки, це минуле, це теперішнє і це розділи від лиця коханого Маєви. І ще мені сподобалося те, що тут у нас іде Норвегія 19 століття, і от читаючи цю книгу, я навіть відчувала, знаєте, такий холодок, таку якусь мряку, темряву. От знаєте, коли буває такою пізньою осінню, коли на вулиці з самого ранку і весь день іде дощ, або якась така мряка, якийсь туман, оцей такий холодок тебе пробиває наскрізь і така темнота, темнота на вулиці, де ти нічого <laughs> майже не бачиш, скажімо так. І от оце я відчувала, читаючи цю книгу. Наступна книга у мене називається «7 або 8 смертей Стели Фортуни». Я її взяла тому, що думала, це буде чергова історія. Знаєте, є багато прикладів фільмів і в книг, де герой кожного дня проживає свою смерть. Ну, от такий фантастичний роковий день сурка. Але я трішки ошиблася. Про що у нас ця книга? Наша головна героїня Стела Фортуна в своєму житті вже 7 або 8 разів помирала. Ну, тобто вже майже ніхто <laughs> не пам'ятає, скільки їх було цих смертей насправді. І кожного разу вона виживала. Виживала навіть з таких ситуацій, коли в неї, вибачте, були кишки наружу, да? І не сказати, що вона жила у столітті там офігенської медичної допомоги і в якійсь санітарії, але все ж таки вона виживала, виживала, і всі вже звикли до того, що якогось місяця, да, або там через рік, через два вона повинна померти. Просто всі от чекали, коли ж це на нас знову якась біда насипеться. І от що це таке? Це прокляття, або ж таким чином життя загартовує нашу головну героїню. Ну, книга також торкається тем домашнього насилля, педофілії, деспотизму, також торкається теми заміжжя за наказом батьків.
Було цікаво спостерігати, як люди, які раніше ходили босяком, да, і не знали, що таке санузол, вони переїжджають в Америку і бачать це все і просто не знають, як ним користуватися. Для них це повнісінька диковинка. І також, от бачите, забула, торкається теми італійської імміграції, імміграції в Америку. Ну і, в принципі, <laughs> на цьому можна завершувати. Це все, що мені сподобалося. Книга вийде набагато-набагато коротшою, якщо ми приберемо всі непотрібні описи. Тобто такі описи по типу, от, а сьогодні в мене фрикаделька вийшла от такої форми. А ми придбали обої, но вони були в цвіточок, а не в яблучко, як були наші попередні. А от я зайшла в кімнату, і там стояв стіл із такого-такого-то дерева, такого-такого-то кольору. А от він прийшов у таких штанцях, а не в таких, як був попереднього разу. А от у нього ці штанці відрізняються від моїх штанців і від штанців отого дяденьки, тому що в нього штанці з такого-то, такого-то матеріала, з стрілочкою, там, з начосом, з, я не знаю, там якого-то бурячно-коричневого кольору, і оце і так далі, і тому подібне. Далі для мене головною загадкою було ж все ж таки оце прокляття Стели першої. А також спойлерний момент, у батьків нашої головної героїні колись померла перша дитина, яку також звали Стелою. Другу дитину, нашу головну героїню, вони назвали знову Стелою. І от всі вважали, що це таке прокляття Стели першої, тобто перша дитина, яка померла, вона намагається вбити свою сестру, яка, ну, скажімо так, призвичаїла її ім'я, забрала його собі і проживає життя, яке повинна була прожити її сестра. От всі вважали, що це сестра мстить їхній родині, мстить самій Стелі. І про це прокляття згадали майже наприкінці. Такі, а, точно, блін, ми ж забули, вам же ж треба розповісти, що ж це ж таки все ж таки за прокляття, хто в ньому винуватий. Ну окей, тримайте, це привид першої дитини. Все, спасибо, до свидання. Ну, спасибо, конечно. Но це можна було зробити набагато-набагато раніше. Ми, в принципі, догадувалися, але все ж таки не думали, що це буде реальний там зустріч з привидом своєї сестри. Ну, таке сеанс спіритизму, <laughs> да, скажімо так. Ну окей, спасибо, що хоч вспомнили за нас і нам сказали, а то ми вже чесно переживали. Коротше, мораль цього прокляття, цієї книжки. Знаєте, є таке повір'я, що не можна називати як це сказати правильно, особу, да? Тому що це стосується як людей, так і навіть тварин. Не можна називати <laughs> істоту, окей, хай буде істоту, ім'ям померлого. Тобто, якщо ти так зробиш, то його будуть переслідувати якісь нещастя, або в кінці кінців він закінчить так, як ісходник, скажімо так. Ну, по цій книзі виходить, що це на 50% правда. Наступну книгу я оцінила на 4,5, тому що вона мені сподобалася, але виявилася, трішки такою затягнутою. Це книга «Ніхто не бачив Мандей». Тут у нас є дві подруги – Клодія і Мандей. У Клодія живе у більш-менш нормальній сім'ї, адекватній, а Мандей навпаки, вона живе в неблагоприятному районі, вона живе в неблагоприятній сім'ї з старшою сестрою. Тобто у нас як іде старша сестра, Мандей, їхній менший брат і ще менша сестра. Їхня мати постійно випивша, постійно обкурена, батько той втік взагалі і не навідується до них, тому що боїться, що його змусять платити аліменти. І соцслужбам на цю сім'ю абсолютно пофігу. І от одного дня, коли Клодія була на літніх канікулах у своєї бабусі, Мандей зникає і не залишає по собі абсолютно ніяких улік. Клодія починає своє власне, скажімо так, розслідування в міру своїх можливостей, і це розслідування призводить до страшної кінцівки. І от саме кінцівка мене і відправила в нокаут. Знову ж спойлер. Великий такий, просто огроменний спойлер. Одного разу молодший брат Мандей почав знущатися, тобто бити, кусати саму меншу сестричку. І їхня мати вирішила показати, так сказати, на власному прикладі, вишибти клін кліном, як це неприємно. І почала свого сина кусати, бити, душити. Додушилася до того, що просто його вбила. І ж, звичайно, щоб про це ніхто не дізнався, вона за допомогою старшої сестри запхала свого сина в велику морозильну камеру, яка стояла в них вдома. Одного разу Мандей набридло, просто набридло так жити, тобто вона бачить, що можна по-іншому, да, хоча б так, як живе її найкраща подруга Клодія. Вона приходить до матері і каже: я не можу більше з тобою жити в одній хаті, я йду, я не знаю куди, можливо, я перекантуюся у Клодії, але я не можу більше з вами жити.
Ну, матері, звичайно, це не сподобалося. Вона вирішила провчити Мандей, тобто вона її побила і запхала до шафи, де дівчина в кінці кінців померла від голоду і побоїв. І знову ж таки, щоб про це ніхто не дізнався, вона за допомогою старшої доньки запхала Мандей в ту саму морозильну камеру, де вже лежав її син. Я коли це все читала, в мене просто в мозгах це не вкладувалося. І от своїми такими умозаключеннями, да, Клодія прийшла до цього висновку, ну їй з самого початку не сподобалася ця морозильна камера, коли вона навідувалася додому до Мандей. Але мати завжди казала і підговарювала інших дітей казати, що ми не знаємо, куди ділася Мандей, вона втекла, вона нікому нічого не сказала, можливо, там вона займається продажею свого тіла і так далі, тому подібне. Тобто, іди звідси, не трогай взагалі нас, вони там почали її залякувати. Звичайно, щоб вона нічого не здогадалася. Але все ж таки Клодія свого добилася. Матір заарештували, сестру старшу вона не здала, тобто вона проходить реабілітацію. Але що мене також повергло в шок, це те, що діти пролежали в цій морозильній камері більше року. Абсолютно повний кошмар. І зараз я вам, якщо знайду, зачитаю слова, які мати каже стосовно цієї всієї ситуації. Не знаю, как она оказалась в том морозильнике, я не клала ее туда. Пусть бы она сгнила лучше в том шкафу. Я не жалею о том, что сделала. Люди придумывают оправдания, говоря про то, про сё, но я знаю, что сделала, и ни капли об этом не жалею. Не розумію, як не те, що істоту оцю назвати матір'ю, її людиною назвати нереально. І поліцейським знадобилося 4 дні, 4 дні розморожувати оте все для того, щоб опознати Мандей і її брата. І вона каже, я не жалію про це. Я це зробила, а що? А що? Один бився, а друга тут почала мені розказувати, як правильно жити. І нічого, я взяла їх проучила. Соціальні служби вже багато-багато разів отримували заявки на перевірку цієї сім'ї. Тобто їм телефонували і сказали, що перевірте, ну, мати постійно там випивша, постійно обкурена, діти там ходять в непостіраному одязі, в хаті повна антисанітарія, все розкидано, срач повніший.
Вони що там, ну окей, ну ладно, ну сходимо разок, да? Прийшли, вона нас там сказала, извините, у нас все в порядку, вони, а, ну в порядку, ну окей, що ви від нас хочете, ніхто ще ж не помер. Казалось би, да? Нас завжди треба, щоб хтось помер, от тоді всі починають шевелитися. Як я вже казала, книга трішечки, як на мене, затягнута, тому вона і не отримала цілої п'ятірочки, але, знаєте, на раз прочитати і офігіти пойдеть. «Синій білет» – це ще одна книга, яка могла б стати топовою, але не стала через деякі причини. Це у нас іде як таке около антиутопічне суспільство. Тобто у нас тут є лотерея, і всі знають, як ця лотерея працює. Тобто кожна дівчинка в день своєї першої менструації повинна явитися на такий собі вокзал, де їй дають відповідний білет. І цей білет каже тобі, якою жінкою ти станеш – вільною чи матір'ю. Тобто твою долю вже вирішили інші люди. І ти на це, ну, в принципі, повпливати ніяк не можеш. В общем, коротко, яка суть ситуації? Коли тобі випадає той чи інший білет, а це, ну, плюс-мінус в 14 років, тебе відправляють у два райони, ну, якому відповідає твій білет. Район вільних жінок і район майбутніх матерів. Жінка з синім, тобто вільним білетом, вона може завагітніти, просто їй ставлять спіраль. Але в тому випадку, коли ти завагітнієш, на тебе заявляють у відповідні органи, які потім займаються твоїм, грубо кажучи, виловом. На тебе чекає, ну, скажімо так, подарунок на останок. Вони дають тобі декілька годин для того, щоб от фору, да, фору, як у нас кажуть, дають тобі на декілька годин, щоб ти змогла подальше кудись втекти. І саме головне в цьому, коли ти втікаєш, не попадатися на очі іншим людям. Іншим людям, які безукорізнено відповідають цій всій системі, да, її придержуються, тому що якщо вони дізнаються, що ти синьобілетниця, але вагітна синьобілетниця, то на тебе чекає самосуд. У всіх є така, скажімо, мрія – це опинитися за кордоном, тому що там немає цієї системи білетів, ти, ну, просто живеш своїм життям, яке тобі завгодно. Але в разі вилову, скажімо так, да, в тебе забирають дитину, тобі знову вживлюють спіраль і знову відпускають восвоясі. В принципі, задумка непогана. Один персонаж все ж таки в мене викликав негативні емоції, але таке велике але, ця історія мені не сподобалась через те, що Вона обірвана. Вона написана такими обірваними фразами, обірваними розділами. Тобто інколи ти навіть не здогадуєшся, що ти вже в іншому місті, ти вже в іншій якійсь ситуації, вже інші люди, інший момент, інші діалоги. Тобто це все так якось відбувається отак пожмакано-пожмякано, що ти не встигаєш просто оговтатися і переключитися. Я не люблю, коли скачуть з одного на інше, і тому це такий жирний, жирний мінус, який і викликав в мене не надто багато приязні до цієї книги, хоча задумка кльова, абсолютно просто бомбезна, але виконання не очень. Наступна книга дитяча, я <laughs> так скажу, вона розкрасить трошки оце якесь мрачне настроєння цієї підбірки, тому що я її оцінила на 5 із 5, це просто прекрасна дитяча книга «Пророчество о Беатрісі». Я почала більше звертати увагу на дитячу літературу, тому що там викривається скільки сенсу, що в дитячих роках ти б його пропустив абсолютно мимо ушей. Існує повір'я, що одного дня з'явиться дівчинка, яка скине правлячого короля з трону і сама запанує. Але тут така примітка «дівчинка». Ну, типу, серйозно? Ніхто на це не звернув абсолютно ніякої уваги і за це повір'я забули, тому що що може зробити дівчинка на той період? Абсолютно нічого. Я очікувала від цієї дитини абсолютно будь-якої суперсили, тобто вміння дихати вогнем, літати, там, можливо, володіти магією. Але я не могла здогадатися, що ця суперсила, вона буде настільки, ну, в нашому розумінні банальною і базовою, скажімо так. Це вміння читати і писати. Так, це те, що в той період могли тільки знатні особи і тільки чоловічого роду. А мати Беатріси, вона пішла, скажімо так, проти системи, вона не побоялася навчити свою доньку читати, писати, за що була, звичайно, запроторена в тюрму. І завдяки матері ця дівчинка стала не те, що диковинкою того часу, а навіть пророцтвом. Ну, ви уявляєте, наскільки це, який це уровень, да? Що ти не просто якийсь там вау, ми такого ніколи не бачили. Ти вже переросла в пророцтво. Пророцтво, що ти скинеш правлячого короля своїм умінням читати і писати. Що мені сподобалося в цій книзі, так це те, що є дуже багато життєвих виразів, скажімо так. Ну, от, наприклад, перший, який одразу є у другій главі, це те, що вся ця історія відбулася за часів війни. Якої війни? Да, ну це, в принципі, і не важливо, тому що війна, як би це сумно не звучало, іде завжди.
Типу, що тут неправда? Або ось, наприклад, вам ще зачитаю момент, який яскраво показує, як на той період вміння читати для жінки було, ну, навіть я б сказала, антинаучно, да? Читать умеют только братья, только монахи на службе у Бога, а также наставники и ученые, которые проходят в монастырь изучать пророчество, а еще советники короля и сам король. Во всем мире, от Великого моря, которое брат Эдик никогда не видел, но знал, что оно существует, до темных гор, о которых брат Эдик только слышал, было лишь горстка людей, умевших читать. И все они были мужчинами, среди них не было ни одной женщины. Закон запрещает учить девочку читать, закон запрещает учить женщину писать. Сколько брат Эдик себя помнил, так было всегда. В хрониках скорби нет и намека на то, что этот закон нарушался хоть единожды. Девочка наверняка оговорилась. Тобто це абсолютно антинаучно, я не знаю, як це ще назвати, що дівчинка вміє читати. Ні, ну це, напевно, їй приснилося, такого не може бути. Це вміють тільки чоловіки, це вміють тільки наставники короля і сам король. Тому я б рекомендувала цю книгу хоча б тільки із-за однієї кози, оцієї, яка є також, можна сказати, другою головною героїнею і тримає всіх героїв цієї книги в страху. Або, ну, вибачте, хто в своєму дитинстві, або навіть зараз, чого гріха таїть, да, не боїться коз, ну, люди, я не знаю, про що з вами говорить. Ну що ж, отаке в мене вийшло прочитане. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене лайком, підписку, якщо ви ще не підписані. Також нагадую, що в мене є Телеграм, в мене є Інстаграм, де я також, ну, більш-менш активна, <laughs> ну, по крайній мірі активніша, ніж в Ютубі. Тому, будь ласка, заходьте, мені буде дуже-дуже приємно бачити в себе нову аудиторію. Я нагадую, що з вами була Viki Yohara, і до нових зустрічей. Па-па!